Розкажу вам про бабусю, що з далекого села у великому містечку до секс-шопу забрела. Сумки ставляє в куточку, потирає руки, підозріло погляда на заморські штуки. Питається в продавщиці: «А скажи, небого, ніяк бабка не второпа, що воно й до чого?» «А то, бабо, таке діло, як би вам сказати, може, в деякійсь потребі діда заміняти». Баба сплеснула руками: «Шо, й таке буває? Ти диви, що й кожна штука свою ціну має». Роздивлялась досконало заморське диво, підійшла до продавщиці й мовила грайливо: «От спасибі тобі, доню, мене просвітила, бо не бачила ще ж баба отакого дива. Оно ті, що у куточку, дорогі принади, то були як у нашого голови сільради. А ото, що поруч, меншенького зросту, було як у нашого покійного голови колгоспу. А це, Боже, електричне, як в Петра сусіда. А ото, що за троячку, як у мого діда. Жаль, що він не добачає, та уже й не чує, то прийшов би й подивився, що воно коштує. А то бачиш, ще й досі лається зі мною, що я колись загуляла з нашим головою. Отак колись чия жінка візьме, загуляє, благовірний прислідкує й одну її лає. І лається окаянний, кричить до гарячки, бо в самого оте діло варте лиш троячки.
Як на річку гуси гнала, спотикнулась та й упала, за те мене мати била, що я хлопців не любила. А я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Стецька, Грицька, ще й Івана, кучерявого Романа.
Ой, гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет, осока, чорні брови козака, на те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горнеться, а козак як орел, як побачив, так і вмер.
Ой, мати моя, а я донька твоя, тоді було мене бити, як маленька була, а тепер я вже велика, мені треба чоловіка.
Старого, ні малого, середнього, молодого.
Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет, осока, чорні брови козака, на те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачив, так і вмер.
Коли ж я вам наскучила, то отдайте за кучера, коли ж я вам допекла, то отдайте за Петра, щоб горілки не пив, тютюну не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав.
Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет, осока, чорні брови козака, а те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачив, так і вмер.
Ой, чого ж не сплясать, та ой, чого ж не топнуть? Неужелі піді мною половиці лопну? І співать буду, і гулять буду, з козаком молодим танцювать буду.
Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет, осока, чорні брови козака, на те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачив, так і вмер.